Де звук? О, є, добре. Вау, яка картинка приємна.
До речі, я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами наших досліджень, наступний викид станеться
Вау, яка картинка.
ніж за 2 місяці та 4 дні плюс-мінус 7 годин.
Клас.
Інтенсивність його становитиме приблизно 3 бали за шкалою Бергмана, що в 2,13.
Ну, картинка імбова. Кастени набагато красивіше виглядають. Та я чесно їбав цих поляків, тут багато.
Опускаючи подробиці, скажу, що нічого подібного я раніше не бачив. Енцефалограма свідчить про серйозне ушкодження нервової системи. Однак показники інших функцій організму просто прекрасні. Парадокс?
Вважаєте, це пов'язано з викидом?
Поза сумнівом. Втім, я поки не можу знайти цьому раціональне пояснення.
Здається, він починає приходити до тями.
Ти вернешся в Україну, Саня? Синчик.
Отямився? От і добре. Ну то що ж, із поверненням на цей світ, сталкере. Як самопочуття?
Голова розламується, в очах кола. Пливе усе. Паскудувато яке.
Пам'ятаєш, що з тобою сталося?
Так, пам'ятаю, що вів експедицію вчених у бік боліт. Потім був викид, так? Потім усе. Це я в раю чи у пеклі? Чи це чистилище таке на зону схоже?
Жартуєш. Це добре, отже житимеш. Моє прізвище Лебедєв, я начальник групи і відповідаю тут за все та за всіх. І за тебе, до речі.
Себе ми називаємо «Чисте небо». Ти на нашій базі. Хлопці підібрали тебе на болотах після викиду.
Ага, ось воно як. Отже, пощастило мені.
Пощастило? Хм, я б так не казав. Факти такі. Ти вижив після викиду. Це перше, що я у жоден спосіб не можу пояснити. Друге. Наш патруль наштовхнувся на тебе на болотах, а це безкраї драговини. Ми у стежках і самі не завжди впевнені. І третє. Тебе ледь не з'їла зграя псевдособак. Хлопці встигли фактично в останній момент. Цей ланцюг подій – непросте везіння. Добре, зробимо перерву. Оклигуй, а мені треба закінчити роботу.
Поняв? Дай Боже здоров'я тобі, пане господарю. Можна заколядувати. Так. Довго буде ще так? Загрузка? Все, ми стоїмо. Опа, ми починаємо рухатись. Гру збережено автозбереженням. Вау, я рухаюсь! Я в минулій рази, коли скачував її, я не міг рухатись, але тепер я рухаюсь, це круто. Це круто. Так, як фонарик включається? Вау, який чіткий фонарик, пацани, ну це реально круто. Я не знаю, що ще хотіти від цієї гри. Це реально круто. Дивіться, який умивальник. Ну, блядь, ну це чисто нержавійка. Аж слоїк який, блядь, прозорий, просто, ну, <laughs> просто не передати словам. А кирзові чоботи, боже ти мій, а цей, миру чисто є небо. Небо. Ну, хай буде небо. Палаци, які, боже, які, ну, який приємний годинник. <laughs> Що нас показує? Навіть не видно, яка година. Блядь, пец, який охуєнний, ну дивіться, блядь. Технології охуєнні. Чи то світі палиться? Він ні звідки не палиться, він тупо, блядь, існує, що він просто декоративна хуйня. Ладно, погнали далі. Вау, ну це круто. Можна виключити фонарик, в принципі. Ну, можна включити фонарик. Подивитися, що тут. Тут є матрац, який, блядь, спали 300 бомжів, і я в тому числі. Можна тут спуститися. Ну і тут ми, певно, і спустимося, щоб подивитися, які тут є ще всякі крутецькі штуки.
Це ви? Доброго дня.
Доброго, дай Боже здоров'я, але я з тобою говорити не буду, тому що мені треба прийти до когось іначого. Ой-ой-ой-ой, це багаття, це круте багаття.
Це, ну, блядь, ну S.T.A.L.K.E.R 2 чисто промахнувся з цим. <laughs> Ладно, нічого, ми ще дійдемо до S.T.A.L.K.E.R 2. Думаю, обновимо якось ПК, або ж я зроблю свою мрію, це купити ноут замість комп'ютера. Нарди, чи як вони? Шараги, блядь, як це називається ця гра? Я забув. Чат, нагадайте мені хтось. Блядь. Нарни, блядь, чи як вони? Забув. Шараги, да? <laughs> Чи як? Ну, мабуть, нарди. О, нарди. Вроді нарди. Я точно не пам'ятаю. О, знаєте, що я тут замітив? Тут, блядь, біг на shift. Тут біг на shift, а не на X. Круто. Ну, з самого початку. Блядь, вони любителі цих шашок грати. У них тупо, блядь, 5 наборів, нахуй. На одній базі. Добре, це, напевно, нам зброю видадуть.
Здравствуй, здравствуй, пришельцю із того світу. Привіт, найманцю. Отже, ось ти який. Ти поки непритомний лежав, справжньою легендою став на базі. Чого вже про тебе не напридумували? Ну добре, такому ж
Шараги туди не вшились.
гранча, як воно там.
5 наборів і 4 людини.
Що розказуй, а то мені вже цікавість всю голову намуляла.
Та й розповідати майже нема що. Групу вчених вів болотами, потім викидом накрило. Далі нічого не пам'ятаю. Очнувся вже тут. У вас. Тому ти давай розповідай, що тут і як. Блять, мені тут не подобається.
Стій та слухай.
Так ти пий.
Раніше тут значно спокійніше було.
А.
Стежки наміряно, місця потрібні розвідано, підходи пристреляно. Ясна річ, болота – це тобі не курорти з файними дівчатами, та життя було нічого.
Бля, яка музика, сука, перебиває
Та й серйозно.
людину.
Це спокійне життя і скінчилося. Хлопці на кожен вихід ідуть, Богові та дияволу моляться, аби лишень повернутися. Однак народ в нас кремінь, не за хабар голову підставляє, а за діло своє. Тому тримаємося поки що. Пляшки, як
І як тебе сюди занесло?
сюди і придибав. Та жартую я, хлопче, жартую. Розумієш, не знайшлося мені місця у великому світі. Як чавило мене життя, так сюди і вичавило. Попервах просто до зони, а потім до чистого неба пристав. Тут люди нормальні, тут я потрібен. Хлопці воно після виходу чергового прийдуть, я їм накрапаю на денце, пожартую, коли пристойно, коли <laughs> не дуже. Їх і відпустить. Бачиш, як усе просто. До речі, кличуть мене Холод.
А оце місце, ти хоч приблизно скажи, де ми є?
Якщо приблизно, то на нашій базі. Як бачиш, маємо непоказний, бо вже наполовину втоплий Хутір посеред романтичних безкраїх боліт. У якій саме їхній частині, я тобі вже й сам не скажу. Але це останнє, кажу тобі, останнє місце у зоні, де можна зустріти справжніх людей. Таких, котрі не продаються, розумієш? Таких, які у спину пристрелять та аптечкою останньою поділяться. Отак.
А скільки до зони ходжу? Ніколи не скільки до зони ходжу, ніколи не чув про чисте небо. Як у вас тут все влаштовано?
Знаєш, чому не чув? Тому що дуже багато хто хотів би чути і знати. А чим менше людей про нас знає, тим нам спокійніше.
То правда.
Головний у нас Лебедєв, гора, не людина. На ньому, вважаю, все й тримається. Потім Каланча наш, професор Каланча. Головастий дядько, знає про зону стільки, ну, коротше, знає. І ще є сивий технік. Це із консервної банки кулемет може зробити, аби лише запчастин йому побільше. Ну і Суслов.
Ой.
Той хоч і торговець, але не барига, не злом. Він знає, яким коштом сталкерові копійка дістається, і сталкера цінує. Холод, зав'язуйте з розмовами. Нехай найманець зайде до мене. Оце маєш. Ну,
Так, це дуже круто, але мені звук не подобається.
якщо Лебедєв каже треба,
Блять, все одно, сука. Що таке динамічна музика?
солдат має відповідати слухай.
Блять, виключив свою, сука, тарандайку, блять. Не чути нічого. Він де, блять, на якомусь п'ятому поверсі, блять. Чи на другий поверх до нього не... А де він? Не знизу, да? Бля, проїбався. Проїбав. Ой, блядь, ще й впав. Сука. Нечесно, дайте, блядь, якусь аптечку. Що в мене є вообще? Мені ніхуя нема. Ну, то теж, блядь, нормально. Дай боже здоров'я. Здорово. А, то в тебе камінь палиться, в тебе камін, блядь, прям імбовий. Мені, блядь, саме гірше.
Ну що, подихав повітрям? Виглядаєш уже краще. Слухай суть справи. Отже, ти знаходишся на території бази чистого неба. Не намагайся пригадати, ти не міг про нас чути, і це добре. Наша місія – дослідження зони. Ми вважаємо, що зону потрібно ретельно вивчити, щоб зрозуміти, із чим зіткнулося людство. Саме у розумінні полягає ключ до ефективних способів співіснування із зоною. Адже якщо розібратися, зона найдивніша із того, із чим за всю свою історію зустрічалося людство.
Чому ви переховуєтесь?
Як я вже казав, ми дослідники. Ми намагаємося зрозуміти природу зони, встановити причини її появи, сформулювати закони, за якими вона існує. Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поля артефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угруповуваннями. Саме тому ми сховалися у цих драговинах і зосередилися на дослідженнях. Ми сильні не бойовими навичками, а знаннями, знаннями про зону, накопиченими за місяці досліджень. Сьогодні ми знаємо про неї набагато більше, ніж пересічні сталкери та влада разом узяті. Усе складалося в цілком логічну картину доти, доки кілька днів тому не гримнув великий викид.
Дота? А що в ньому було такого незвичайного, адже і раніше були викиди?
Ні, цей викид був феноменальної потужності, так би мовити, поза категоріями. Справжній ураган, котрий пронісся над усією зоною та перекроїв її. Змінилося геть усе. Розвідані та відносно безпечні території накрило радіаційними полями та аномаліями, зате з'явився доступ до місць, котрі були закриті роками. Навіть найстаріші сталкери вже не впевнені, яка аномалія чекає на них знайомою дорогою або яку тварюку вони зустрінуть. А ще у зоні змінилися люди. Якось одразу, майже миттєво. Викид не лише змінив карту зони, але й зруйнував баланс між угрупованнями. Розпочалася війна за контроль над територіями. Загалом багато дивних речей сталося, і я поки не можу до кінця зрозуміти обсяг оцих змін. Втім, після викиду минуло зовсім небагато часу. Але що найдивніше, то це те, що тобі вдалося у цій веремії вижити.
Знав би, як вижив, обов'язково би розповів би, але нічого не пам'ятаю.
Зрозуміло, чим я можу тобі допомогти?
Піти хочу. Порвати, мене порвало, але руки і ноги цілі. Як взагалі вибратись звідси?
Вибратися звідси дуже непросто. Болото – це лабіринт з очеретів, навкруги радіоактивні драговини, де повно різних тварюк та людської потолочі. Навіть не знаю, хто з них гірший. Вивести тебе звідси можуть лише проводарі. Їх у нас мало, лише кілька. Але кожному я повністю довіряю. Але зараз ситуація складна. Якщо я тебе відпущу, інформація про нас перестане бути таємницею.
І до чого ти хилиш?
Знаєш, останнім часом нам ведеться не дуже. Викид послабив аномальну активність на болотах, тож сюди набігло стільки бандитів та іншого лайна. Оком кліпнути не встигнемо, як їхній табір буде вже у нас під ворітьми. Ми, бійці, не дуже вправні, і через те поки що здаємо одну позицію за іншою. Але ти інша річ. Ти профі, це одразу видно. Твій досвід може зберегти життя багатьом нашим. Просимо допомоги! Усе, досить розмов. Стався ще один напад на форпост. Допоможи відбити його. Там зараз, між іншим, дехто із тих хлопців, які тебе знайшли. І ще не забув, як тримати зброю і виживати у зоні.
Так сяк пригадую.
Прекрасно. Тоді швидко до торговця. У нього одержиш мінімальний комплект спорядження і давай одразу до форпосту. Як вийдеш за територію бази, дослухайся до моїх порад.
Зрозумів. Так, пігнали по зброю. Пігнали, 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 пігнали. Торговець.
Прийнято. Із поверненням, друже.
Дай Боже здоров'я.
Нарешті. Ось тримай. Це базовий набір спорядження спеціально для підривних завдань.
Патрони, патрони. Вау.
Слухай, у мене наказ видати тобі спорядження. Усі розмови потім. Чеши до хлопців.
Так, що в мене є? Ого, у мене є круча купа всього. Старий, блядь, це піздець. Ага, тут пацани.
Здорово!
Дай Боже.
Чого тобі, S.T.A.L.K.E.R.?
Та й все, буду цей.
У тебе до мене справа, чи що?
Та-да, готовий, зрозумів. Відправитися до форпосту із... Вау, вау.
Найманцю, будь уважний.
А що я один йду?
Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто.
Болт, як кидається болт? Знайшов.
Так, і до речі, в аномаліях іноді можна знайти артефакти. Неозброєним оком їх не помітити, однак детектори легко їх виявляють. Якщо підійти досить близько, прилад спрямованим імпульсом засвітить артефакт. Після цього підняти здобич неважко. Однак врахуй, що твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити відстань до артефакту.
Добре, як його достати? Як його достати? А, нічого собі. Ти його так дістав случайно?
Ай. Блять. Маєш файний болт. Да, конечно. Блять, я не сохранявся.
Зброю прибери, тоді й поговоримо.
Сука, тварь ебуча. Добре, що тут автозбереження якесь є.
Найманцю, будь уважний. Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто.
Як ти болт діставав я? На 6, да? На 6. Треба запам'ятати собі. Та як? Я ж проходив сюди.
Так, і до речі, в аномаліях іноді можна знайти артефакти.
Блять.
Неозброєним оком їх не помітити, однак детектори легко їх виявляють. Якщо підійти досить близько, прилад спрямованим імпульсом засвітить артефакт. Після цього підняти здобич неважко. Однак врахуй, що твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити відстань до артефакту.
Я хочу знайти той артефакт. Блять. Давай діставай свій дебелий болт. <laughs>
Зброю прибери, тоді й поговоримо.
Бля, ти заїбав на старий. Давай тут сохранюсь, хулі нам. Зберегти гру. Зберегти.
Найманцю, будь уважний. Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто. Так, і до речі, в аномаліях іноді можна знайти артефакти.
Блять.
Неозброєним оком їх не помітити, однак детектори легко їх виявляють. Якщо підійти досить близько, прилад спрямованим імпульсом Світить артефакт. Після цього підняти здобич неважко. Однак врахуй, що твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити відстань.
Як знайти цю... Ой-ой-ой, я вмираю. Блять. О, там типи оці. Бля, я заїбався, <laughs> чекай, я зараз найду. Я зараз найду, як знайти цей артефакт. Ютуб помощь. Я не їбу, вони не можуть, блядь, нормально об'яснити мені. Ні, то не то. Як знайти цей...
Your main objective is displayed here, together with a selected additional objective.
Бля, чому він не показує? Чекай, щось це, блядь, зовсім не то. О, Тремба проходив, чекай ну. Я дивився повністю в нього я повністю дивився відео і не, блядь, не пам'ятаю.
Ну що, давно не бачив.
Не пам'ятаю, як він знайшов артефакт.
Я не.
Це пиздець якийсь, нахуй. Це пиздець якийсь, нахуй.
Флешка з даними про надлегкі кевларові бронежилети. Які є в мене речі? Тому що в мене навіть ці.
А, я щось, блядь, певно, не взяв торгового. Чи що за пизда?
Знаєш, підеш зав'яз.
Хочеш повернутися на базу? Знайди одного з провідників на
Я щось тоді пропустив це.
А, блядь, це зовсім іначе, нахуй.
Я зайду в комп'ютер.
Тут зовсім іначе хуйня.
Пацани, веде.
У нього, блядь, не ця едішн, блядь, це йобана. Ладно, поїбать. Хуярим так.
Найманцю, будь уважний. Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш.
Ну, блядь, воно там нахуй, але як? По-любому тут у вас, сука, артефакт тута.
Іноді можна знайти артефакти.
Тільки як його це?
Їх не помітити, однак
Ай!
якщо підійти досить близько, прилад спрямований.
Імпульсом засвітить артефакт. Після цього підняти здобич на вишку.
Та йди ти нахуй, сука, своїм артефактом, блядь.
Твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити.
Я вмер вже 3 рази, нахуй, поки шукав твій артефакт, нахуй. Потім об'яснюсь. Як знайти той артефакт, блядь, їбучий твій, блядь. Сука, тварь а як захилитись? А, блядь, а мені хватить половини здоров'я? Це поганий чи добрий? Зараз дізнаюсь. Вроді жовтим підсвічується.
Давай на вишку, тут можна відсидіти.
А, добре, це наш. <laughs> Я вже думав, блядь, піздець. Я залутаюся когось, блядь, у них немає нічого тут. Бро! Ой-ой-ой, яка вишка нахуй, де? Кажи, блядь, я вже лізу. А, я впав! Ой, ні. Я живий.
Йой, братчику, як ти вчасно. У мене патронів обмаль, край. Анума, давай їх у два стволи причешемо.
Давай, давай. Давай, тільки я, блядь, хуй його знаю. Ти будеш стріляти чи ні? Убити кабанів, блядь, ти охуїв, тварь.
Усім бійцям увага. Наближається викид. Усім в укриття. Бігом, бігом.
А, вже все. Ні. О, ти мер. Аптечка, сюди. Чи на. А чо ти вмер? Блядь, я не вмираю із-за викиду. Убити кабанів, допомогти повернутися на базу чистого неба. Бля, чого так, сука, багато тих всіх?